Вітаю всіх! Струмок серед гаю, мов стрічечка. На квітці метелик, мов свічечка. Хвилюють, малюють, квітують поля. Добрий день тобі, Україно моя! Чуєте, малята, яка гарна музика лунає? Це наша українська мелодія, яка називається «Гапачок». Адже ми з вами, українці, живемо в країні, що має назву Україна. Україна – це наша батьківщина, це край, де ми народилися і живемо, де жили наші предки. Україна – це батьківщина для всіх людей, які живуть на її території. Це наша земля і наш рідний дім. А чи знаєте ви, малята, яке державне свято буде відзначатись 28 червня? Українці відзначають День Конституції України. Конституція – це основний закон нашої держави. В кожній країні є свої правила, за якими живуть всі її мешканці. Ці правила називаються законами. Законів багато, та серед них є найголовніший, що зветься словом Конституція. Якщо його не дотримуватися, то в країні не буде порядку. Тому виконувати Конституцію повинні всі-всі мешканці. Також наша Україна має свою Конституцію, закон, в якому прописані всі права українців. Це право на життя. Також є ще право на житло. Звичайно ж, є право на працю, є право на лікування, є право на відпочинок та багато-багато, дітки, інших прав. Записано в Конституції також і наші обов'язки. Наприклад, ми з вами зобов'язані берегти природу, не бросати сміття, не ламати гілочок, не зривати квіти. Також ми з вами повинні захищати нашу батьківщину. Конституція країна має, кожна людина її поважає. В ній є права і є заборони, прописані в ній для народу закони. Важко було б уявити наше життя, якби б не було Конституції. Отже, дітки, Конституція України є дуже важливою для всіх нас. Отож, я кажу вам всім до побачення. Всім мирного неба над головою. На все добре!